На каналі Шевченко Андрій PLAY. І сьогодні ми граємо в якийсь тайкун грузчика. Тому що просто назва була Factory Tycoon. Отака назва в гри була Factory Tycoon. Ну, то якраз гра про грузчика. Коробок. Давай купимо перший дропер. Так, підписники. А, тут за 8 робокс. Ні, ми це не зможемо взяти. Давай, зараз у нас накопиться 5 бабосів. А де в нас забирати наш кеш? Аво, collect 20? Йоу, у нас уже 20 є. Купляємо ще один дропер. І навіть ще один. Наступний за 15, і ми його можемо собі дозволити купити. Там ще якась кнопка. Тут є хтось зі мною на сервері? А, тут один за себе граєш. А ні. Ні, тут можна, здається, до когось їздити. А ну-ка. Грає тут чи хтось крім мене в ту гру? Та, во, в когось уже навіть накрито дахом. Дивіться. І зараз подивимось, як цей тайкун називається. Та? Ну, якийсь тайкун грузчика просто. Та, то якби коробочки. Добре, пішли. То буде тайкун грузчика, так. Побіжали. До себе. Там вже купа грошей в мене, певно. Зараз понакупляємо собі дроперів. Купимо собі зараз кучу дроперів. Вона мені каже купити. В смислі 500? То я це їй куплю. А що це воно робить, коли я нажимаю? А, то на що? Коли вони долетять, то потім аж можна. Чи що? Ага. Що там далі? О, тут ще багато робити. Так, добре, підписники. Домик. О, там ще багато локацій. Завались.
Там локації завались. Реально завались. 800. Браво! Купляємо ще одну штуку. І там я ще можу купити одну штуку. І дивіться, скільки в мене вже дроперів. У нього вони були кольорові, значить, їх можна прокачувати, певно. Во, за 200. Певно, а давай попробуємо прокачати. А що? Давай попробуємо. Прокачка. А, тут ще один дроп. Ні, я ще в цьому ряді не закінчив. А, ну давай стінку зробимо. А, ну такі просто опори. Ну, вже гарніше. А то що то? Якісь штуки. А так вже якісь заборчики. Вже видно, що щось будується, щось таке гарненьке. Або тут. Бай, щось це. А, опорки, ну дуже гарно. Декорчика чисто трохи зробили. А, я в цьому ряді закінчив. А, ну так. То йдемо в тамтому робити. Давай, погнали. Робити в тамтому. А спочатку куплю тут ще одну. Хоча ні. Вел, стіна? Так. Де ті стіни? Що я купив? Де? Ну, щось я купив явно. Що я можу купити? Ага, ще один дропер. Так, я так купив ще один дропер. Давай ще тут запустимо. Пік. Але треба, щоб вони долетіли. Потім аж я зможу. Чи я її швидше, ніж вони долетіли. Вот, вони ще не долетіли там, але я вже запустив. Зараз ще одну партію запустимо. Є. Добре, три партійки. На ще одну там ту штуку не вистачає. Купляємо ще одну і ще одну. А потім буде ще третій ряд. Поки що нічого не можу купити. А тепер я можу оце купити. Давай і запускаємо конвертацію. І бам ще разок. Collect. І запускаємо ще разок. І побігли купляти стіни. Хоча ні, поки що давай купимо тих от дроперів.
Потім уже стіни, щоб було гарно. Так, забираємо тут 1000. І за 1000. А, ні, я можу купити. Ще один дропер можу купити навіть за 1000. Давай, пішли. От сюди. Наступний за 1100. Давай тут запустимо партійку тих. І купимо ще один новий дропер. І запустимо зараз знову партію. Тут я вже давно ще міг її запустити, можна сказати. А, я ще можу купити. Добре, давайте запускаємо тут партійку. Добре, я збираю на ще одну ту от штуку. Запускаємо і бам! А. Мені хватає, добре. Наступне за 6 тисяч. Я ще поки що. Давай попускаємо пару тих партій. Щоб підзаробити грошей, щоб можна було щось купити. Поїхала ще одна партія. І зараз я десь ще одну можу запустити. Так. Давай, поки вони там летять. Берем. Апгрейд. Апгрейд завжди корисний. І що я апгрейдну? Що я апгрейдну? Не знаю, але апгрейди завжди ну, щось класне роблять. Апгрейди завжди допомагають. Зараз куплю ще новий дропер. Все, запускаємо і полетіли по новий дропер. А, я апгрейднув швидкість того. Як я розумію. Отам ще можна поставити дропера. Покращувач. Я досі можу купити отам дропера. Давай вже купимо. Що це? А, тільки покращувач для дропера. Сам дропер за 3000. Добре, я ще отут, бачите, з кнопками не закінчив. Навіть якщо то не дропери, спочатку дороблюємо отут все. І може я щось тут. Бім. Я купив. А, в третьому ряді.
Ще дропери там в третьому ряді. Спочатку треба ряди от закінчити, потім вже йти ще там ставити дропери. Стоп, давай партію запустимо. Бам. І ще. Ага, тепер партія запускається, коли вони аж до самого кінця долетять. Майже. І давай запускаємо. Бім. Запустили партію. І зразу біжимо запускати партію. Потім беремо гроші. І запускаємо партію. Потім беремо гроші. І запускаємо партію. Там то скільки коштує? 6500, а то 6. Давай купимо. І тепер в нас ще більше тих. Але буде ще один колір. Ще одна така штука буде. Якогось іншого кольору. Давай запустимо. Ой, давай вже купимо ці стіни. Добре, у мене вже багато всяких штук. Давай. Опа. Все. Гарненько. Стоп, у мене 6500. Купляємо. Ще один дропер. Ну і тут невелика сума, йдемо щось туди купляти. Поки я дойду. Що ми поставили? Там штуку, тут що. Йдемо зараз запустимо ще партію. І заберемо гроші зараз. Забираємо гроші і запускаємо партію. Дверцят у нас ніколи тут не буде. Щоб всі заходили. Тут можна, в принципі, заходити. Ніхто тебе не вб'є, не вб'є і нічого такого. А що ви тут бачите? Тут, де такі кружочки я роблю білі. Ну, що це за така штучка? Знизу, там, де у мене пригати. Якась шкала. О, can.
Не знаю, але в мене вона тільки там 20 з чимось максимум з 150. Цікаво. Беремо бабончики і купляємо новий дропер. Па-пам. Наступний за 10 тисяч. І добре, у мене там лишилась мелочь. Давай, уважно дивимось, що де змінюється. Стекло там поставив. Ну добре, гарненько. Ми де хотім дивимось. Добре, гарно все одно. О, вони, до речі, по 10. Я не бачив, по скільки вони взагалі коштують. Добре, зараз я нічого не можу купити. У мене навіть тисячі нема. А тут все мінімум по 2500. Отам є. Хоч так потолок ще зроблю. І він, по ідеї, у мене буде зелений. Хоча в нього зелений, в нього і стіни будуть зелені. А у мене, значить, буде потолок червоний. Побіжали, коротше, туди. Чи у мене є 3000? Та, у мене є 3000, я можу купити дропер. Ліпше дропер куплю, ніж. А, то апгрейдер. Дропер ліпше. Бабам. І скільки тут будуть коштувати ці от? А, вони самі ще й не вилітають? А, buy blocks обжені. Не знаю. Вони во запустило. І він там роздрібнюється. Ага. Скільки він коштує, той один блок? Якщо цілий, давай. Попробуємо побачити. Якщо встигнемо. Давай вже. Вдавай свій блок. Ага. Там не показується, скільки вони коштують. А, ну вони теж такі червоненькі. Вони, певно, теж по 10. Навіть оті вже не світяться. Та по-любому теж по 10. Забираємо 13 тисяч і купляємо новий дропер. Дропер! Ну і йдемо, купимо апгрейдер для отої штуки. Бабам. І вони тепер будуть дорожчі. Ну і купимо ще одну молотельку. Ну і за 5 тисяч там ще один дропер. За 5 тисяч. Добре, поки що ми ще не закінчили з тими синіми дроперами.
Але мені хватає, ну, там то хоч дропер, а тут якась прикраса. А ні, тут апгрейдер. А там ще один дропер. Ні, давай купимо апгрейдер. А, у мене є ж я апгрейдер і дропер ще я можу купити. То взагалі круто. Тут два апгрейдера, і у мене тепер два дропера. Ну і там мололки. І за 4 тисячі апгрейд. Так, підписники. Давайте, може, щось прокачаємо. Апгрейд або якась дурничка. Звісно, апгрейд. Чи що там? Buy block upgrade. Чи там. А, я вже тут купив. <laughs> Все. Добре, наступне там то буде. Якщо в мене, звісно, там не 12 тисяч, так. Пішли купляти блок апгрейдер. Чи потолок. Ні, блок апгрейдер. То просто потолок. Він мені грошей не дає. А от блок апгрейдер мені буде більше грошей даватись. Тому давай, go. Давайте, випускайте свої ультраядра. Давайте, випускайте свої ультраядра. Ну, давайте. Бам! Одна. О, вже показували тільки що. Давай друга зараз. Показуй. Скільки в тебе коштує? Ти, по ідеї, зараз маєш швиденько, швидше трохи видавати. Давай. Ну. Випускай свою штуку. О, є. Але я не встиг побачити. Добре. Коротше, добре, хай мене несе. Б-б-бим, але мені туди не треба падати. Я звідти виберусь там. Там ще якісь золоті кнопки. Вони, певно, за робокси, і я там вже нічого не куплю. Тому туди навіть нема смислу спускатися, певно. Так, у мене 22 тисячі, ми купляємо дропер. Я можу їх тут? До речі, треба тут запустити. Як я то просто я забуваю. Шкода, що воно не автоматичний. Дуже шкода. Давай купляємо ще один дропер. Ага. Ой, я можу там дропер купити за це. І запускаємо цілу кучу. Все, я поставив максимум дроперів.
Бам, запустив ще одну партію. Я можу купити ще один дроппер. Запускаємо партію, біжимо. Так, підписники, купляємо дропер. Є, підписники, ми купили дропер. Тепер в нас буде ліпше. Будуть швидше приходити гроші. Вот у мене вже 8 тисяч. Ну ми давай. Ні, то апгрейдер там по-любому. Ліпше апгрейдер, ніж якийсь потолок. Ну, якщо не апгрейдер, то потолок. Блок, дерфін. Що це таке? А, ну теж апгрейдер, та. Тоже типу апгрейдер, чи що? Добре. І наступне, що я куплю дропер за 10 тисяч чи скільки там. Ні, там 20 тисяч. Тому давай купляємо потолок поки що. Давай. Ау, ще одні палки, а потолок за 10 тисяч. А мені буде дешевше потолок купити, ніж там то. Тому пішли купляти потолок. Є, крутецька. І то, щоб було світло 15 тисяч, то теж мені дешевше. Так, щоб швидше приходили. Ой, як темно стало. Добре, зараз купимо лампи, бо капець темно. Дивіться, як все темно. Запустили партію. Все, запустили партійку, добренько. Зараз купимо світло, все зараз. Ще 1000. Давай тут запускаємо, і в мене вже 5 тисяч. І є. Ні. В мене є 20 тисяч ще на дропер, тому я купляю дропер. Освітлення не таке важливе. Можемо без ламп працювати. Головне, щоб гроші приходили. І єдине все, що я можу. Єдине, що я можу купити, це якраз освітлення. І все. Можна так сказати. Все, йдемо купляти освітлення. Бабам. Все, тепер в мене світло. Куди мене за. Ну, поки що нічого не можу купити. Бачите, стрілки нікуди не ведуть. Нема смислу дивитися. Стрілки мене поведуть, куди мені що купляти. Бо отут я вже нічого не бачу. У мене вже 10 тисяч. Ну, але воно мені поки що не показує нікуди йти. Ну, чекаємо, поки набереться гроші. А поки що от кидаємо ті от штучки. Давай. Запускаємо ті от шарики.
Єй. Давай запускаємо. Там вже є 17 тисяч. Мені здається, мене зараз кудись поведе. У мене 33 тисячі, і мене нікуди не веде. Щось мені підказує, що мені тут вже нема що робити. А ну-ка. Дивіться. Бачите кнопки? Бачите кнопки, а? Скажіть мені. Хто бачить кнопки? Пишіть в коментах. Ну, я не нема. Ага, вот стрілочка мене веде, є нарешті. О. Вот, появилась кнопочка, і що тут? Бам. Є, все, тут нарешті будуть дропери якісь. Є, охо-хо-хо-хо. Куча дроперів тут зараз буде. Так, підписники, ставимо ще один дропер. Йой, тут дорожки та й дорожки. І ставимо нарешті, я думаю, той. Та йой. Мене постійно зносить в сторону. Дайте, можна я перейду туди. Ну, що таке? Що таке? Дайте мені перейти на ту сторону. Опа, є. І ще разок треба є. І тепер мені так кожен раз треба буде якось пригати, пробувати. А, зверху просто так пригнути. Все. А це, як я розумію, за геймпаси стати, за роблекси. Так, підписники, купляємо ту. Так, підписники, ми купили ще отакі якісь. А, вони теж випускають штучки. Так, добре, підписники. Пішли. Візьмемо гроші і підемо щось ще там прикупимо. Але й бігати так незручно дуже довго. Швидкість би прискорити. І що, воно тепер буде саме отут нажимати? Чи ні? У мене 62 тисячі. І зараз воно мені ні стрілочки не покаже, бо я просто задалеко.
Пішли. Все, я вже поближче, і воно мені вже показує стрілочку. Куди воно мені каже йти? Туди, туди або туди. Ну, я тут чисто куплю. Давай. А, тут у нас місце апгрейдерів. Тут просто суто апгрейдери. Все, ми накупили апгрейдерів. Просто в нас тут все в апгрейдерах заставлено. Просто все в апгрейдерах. Все. Ми купили максимум. І в нас. О, суперкуб. В нас все в апгрейдерах. Тепер нам треба взяти ще грошей. І заодно там запустимо ці от штучки. Але потім я їх не зможу запускати, бо я перейду на нову локацію. Хоча я зможу через телепорт вертатися сюди і нажимати штучки і знов туди. Смішно буде. Запускаємо штучку. І колектуємо. І можу я там щось купити? Що, не можу? Можу. Навіть два предмети. Навіть три. Ну, туди я щось не хочу пригати. Тим більше, що я там куплю? А, дропер. Апгрейдер. О, апгрейднути. О, ультракуб полетів, він 200 мені дав. Ага, мені тільки туди. Мені хіба що туди все. А, можна по цих штучках. Ні-ні-ні-ні, ні, тільки не це. No, no, no. Бам. Ага. О, то хіба що так обходити. Щоб нічого тут не здівати, спокійно все так. Йти. Оп, і купили. Ще одну штуку. А, вона теж такі полосочки якісь нормальні такі дає. Йоу, воно так швидко мене перекинуло. Тут все по десяточках, двадцяточках. Звідти просто летить, то просто куча апгрейдерів. Полетіли. Так, підписники. Давайте ще що. Так, підписники, давайте ще купимо пару дроперів і будемо закінчувати. Давайте ще купимо десь 4 чи 3 дропера. Так, у нас є 62 тисячі. Цього мало. Треба ще трішечки. Ой, і купимо 6 чи 3 дропера. І будемо закінчувати, бо вже все. Часу нема.
Давай хоч 70 тисяч. Давай 70 тисяч. Давай, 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 давай. Є. І зараз у нас буде навіть 82 тисячі. І ми йдемо купляти ще 4 дропера і будемо закінчувати. Вот нам уже стрілочка показує, що ми можемо купити дропер. Зараз ще друга стрілочка піде. Так, у мене є два варіанти. Або дропер, або. Ага, ще один. Я купив дропер. То апгрейдер для отам тих, здається. Та, бам! Вони і так дорогі, а то ще апгрейдер. То взагалі буде круто. І зараз от сюди ми поставимо що? Ще одну штучку. І бабам, і ще одна штучка в нас. І навіть ще одна, і навіть ще одна, і навіть якась там труба прикраса, і навіть бочка. А куди ця труба веде? А, до кожної з цих штук. Вона теж апгрейд робить, певно. А з неї теж що виходять штучки, чи що? Ні, то просто бочка. Добре, ми продовжимо в наступній частині. Ми продовжимо ще робити щось отут. Вот. Добре, всім па-па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Були на каналі Шевченко Андрій PLAY. І ми грали в отакий от тайкун. Всім па-па-па-па.